21 рік тому з офіційної назви церкви П'ятидесятницького руху було усунено слово п'ятидесятників. І ось я зачитаю з Вікіпедії. До 1 квітня 2004 року об'єднання носило назву Всеукраїнський союз церков християн віри Євангельської п'ятидесятників в дужках. 1 квітня 2004 року на позачерговому з'їзді, що проходив у Чернівцях, було прийнято рішення про зміну назви на Церкву християн віри Євангельської України. 16 травня 2017 року Міністерство культури України затвердило нову редакцію Статуту братерства, згідно з якою назву було змінено на Українська церква християн віри Євангельської УЦХВЄ. Офіційна назва англійською мовою Ukrainian Pentecostal Church. Ви знаєте, багато християн, можливо, навіть і не звернули увагу на це. Я маю на увазі тих, які ще дотепер чомусь називають себе п'ятидесятниками, бо по суті, офіційно, на офіційному рівні ви п'ятидесятниками вже не є. Тому що оця назва, яку спочатку поклали в дужки, оця назва, вона була характерною рисою, що відрізняла вас від інших церков. Коли я увірував в Бога, навернувся до Бога, а зробив я це сам вдома без якогось зібрання чи без євангелізації, просто я навернувся до Бога, увірував в нього. Ну і, звісно, я шукав собі церкву для того, щоб ходити на служіння. І коли я прийшов до П'ятидесятницької церкви, я запитав, чому п'ятидесятники, і мені тодішній служитель пояснив так, що ця назва – це те, що відрізняє нас від інших церков, що ми приймаємо хрещення Духом Святим. Тобто ми приймаємо інші мови, дари інших мов, пророцтва, ну і інші дари, які є описані в Новому Заповіті. Це мені дуже сподобалося. Звичайно, що я ходив до тої церкви і ходив до церкви П'ятидесятницької. Звісно, що я відвідував церкви і баптистські, і інші церкви такого напрямку євангельського. Але офіційно я прийняв хрещення в П'ятидесятницькій церкві. І ось настає оцей 2004 рік, До церковної влади приходить Паночко і все його це оточення нове. І вони от міняють оце все, розумієте? І якось я говорив з кількома служителями стосовно цього, ви знаєте, цьому мало хто придав значення, але я прекрасно розумію, що відбулася якась така, знаєте, така собі ситуація, яка просто змінила все. Змінила все. Я пробував зрозуміти, для чого оце все було зроблено. Я пробував зрозуміти оцей весь підхід. І мені стало зрозуміло те, що єдиний, хто міг радуватися тому всьому, це були КГБшники, які тоді ще дехто працювали, ще з часів Радянського Союзу, які прямо мріяли знищити п'ятидесятників як таких, і взагалі, щоб назва п'ятидесятників була стерта з лиця землі, скажімо так. Але в межах України це все гарно вийшло, і їм самі п'ятидесятники в тому і допомогли на чолі з Михайлом Паночком і його найближчим оточенням. І от в 2004 році, 1 квітня, на День сміху, як його називають в світі, вони зробили оцей такий подарок для кагебістів. Вони просто взяли оце, що було в дужках, вони з дужками прямо викинули геть. І от з того часу офіційно на території України ця церква перестала бути п'ятидесятницькою, її немає на офіційній карті України. Але що вони зробили? Вони залишили назву на англійській мові Ukrainian Pentecostal Church. А для чого вони то зробили? Вони то зробили для того, що на міжнародному рівні, якщо перекласти оцю назву сьогоднішню їхню, то вони взагалі не є п'ятидесятниками, бо тому що вони до Пентакосталу взагалі ніякого не мають відношення, іменно за назвою. І тому то для того, щоб їздити по Америці, виглядати там начебто як п'ятидесятники, вони залишили назву для того, щоб там печатки ставити. Ну, ви розумієте, вони ж там різні протоколи, там різні роблять тих зібрань міжнародних п'ятидесятницьких. Їм же ж треба там брати участь на міжнародному рівні. І вони взяли і от зробили от таку собі, знаєте, якби трохи січки, трохи трини, трохи з тими, трохи з тими, розумієте? От. Так вони собі крутанули. От. В Україні п'ятидесятників оце в дужках вони ліквідували, але на міжнародному рівні вони вирішили залишитися п'ятидесятниками. Для чого? Зрозуміло для чого, бо тому що питання стоїть в площині фінансовій.
Якщо вони перестануть бути Pentecostal на міжнародному рівні, то дуже все багато зміниться, розумієте? Іменно під Pentecostal їдуть гуманітарні допомоги, під Pentecostal їдуть <clears throat> різні оці фінансові допомоги. Ніхто не буде говорити з ними як з іншою назвою, розумієте? От не буде, бо тому що це вийде якби Evangelical Church або щось в тому роді, розумієте? А це зовсім інша історія. І ось багато християн, вони навіть, може, і не замітили цього всього. І багато кому навіть то не було цікаво. Я говорив навіть, бувало, там зі служителем церкви, кажу до нього, ну ти ж розумієш, що це все. Так каже, та яка різниця, яка там назва? Ну, я кажу, ну якщо немає різниці, то для чого міняли? Нехай би залишалося, як було. Але замінили не тільки назву, як я от тільки що читав, замінили ще й церковний статут. І якщо попередній статут церкви я міг прочитати ще тоді, то новий статут я в очі не бачив. Питаючи служителів церкви, де я можу ознайомитись з новим статутом церкви, мені однодушно говорили, на що тобі того? Тобто, вони хочуть, щоб я залишався членом церкви, статуту навіть якого я не знаю, членом церкви, назву якої вони змінили і змінили її так, перевернули, що то зовсім не та церква, до якої я ходив. І ви розумієте, оцей момент, він такий настільки тривожний був на той час для мене, він і зараз для мене є зрозумілий, хоча вже тривоги я не маю ніякої по тій причині, що ті всі наступні кроки, які вони ж потім там робили, втягування церкви в гріх і в різних таких фальшивих, лукавих моментів, розумієте, ви ж знаєте, ви все це бачите, от ті християни, які справді стоїте духовно, ви бачите, що відбувається, ви бачите, що церква переживає дуже сильний духовний занепад. Церква переживає дуже сильний духовний занепад. І якщо би справді оце все не мало ніякого значення, оця зміна назви, то її би ніхто і не міняв. Але воно мало велике значення, і статут, який зараз ховають під багатьма замками і нікому не показують з віруючих людей, в цьому статуті якраз і захована відповідь на багато-набагато запитань. І я просто впевнений, якщо би християни прочитали оцей статут новий, якщо би його зробили доступним для всіх так, як було колись, то це би дуже багато змінило, ви розумієте? Багато християн би зрозуміли, в що вони попали, от в чому вони є.
І треба розуміти, що оці служителі, які отим всім займаються, які то все очолили, вони представляють вас всюди. Вас вони представляють всюди. Треба розуміти, що вони йдуть і роблять оце все від вашого імені, але без вашої згоди. Вони це зробили зовсім не узгоджуючи з церквами, бо тому що це був союз церков, а тепер вони зробили як одну церкву. І зробили так, що просто-напросто стягнули отих всіх пастирів, з ними поговорили індивідуально зі всіма. Як правило, вони дуже гарно на все це згоджувалися, більшість з них. Багато, правда, було таких, що просто вирішили відділитися і залишатися п'ятидесятниками, так, як вони були колись, але їх, звичайно, є набагато менше, але вони є. Ось така історія, яка відбулася на День сміху, на 1 квітня. Оцей такий подарок для КГБ, яке боролося завжди, завжди хотіло змінити оцей вплив п'ятидесятницький на людей в Україні, зокрема. Вони хотіли, щоб п'ятидесятників взагалі не існувало, ви розумієте, але подарок їм було зроблено. І що характерно, я думаю, що КГБшники аплодували стоячи на оце все, що було зроблене. І якби це не мало значення, то ніхто би нічого не робив. А так церква спокійно оцю таблеточку гірку проковтнула. Багато хто навіть не замітив, що з ними зробили, і багато хто навіть не розуміє, що офіційно п'ятидесятниками ви вже не є.